Що вознісся на небеса і сів праворуч Отця, ради нас і ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих помилуй спаси нас, бо Він благий чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Свята Православна Церква і ми сьогодні світло празнуємо Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Бог втілився в людське тіло, прийняв на себе людську природу, жив серед людей, прийняв смерть заради нас, людей, опустився в глибини підземні і небе, пекельні глибини, щоби всіх нас, людей, живих і мертвих, і тих, що втратили вже надію, підняти на небеса, возносячись на небеса, щоби вознести і нас з вами останнього дня судного, підняти до світу духовного, до Бога нашого, розширити оті рамки, яку принесла смерть у наше життя, відірвати нас від земного і дарувати нам вічність, вічність у Бога, блаженство у Господа і благодать у Бога. Сьогодні я хочу звернути увагу на декілька моментів цієї події. Бог возноситься на небеса, і апостоли, які все весь час ходили за ним, вдивляються в небо, туди, там, де приготовлене для них і для нас вічне блаженство. Але являється їм ангел і каже, чого ви вдивляєтеся в небо? Цей Ісус прийде дня останнього дня судного, щоб судити живих і мертвих. І вони опускають очі долі і повертаються в Єрусалим. Це сьогодні для нас важливий урок.
Тиждень назад один знаменитий в Україні боксер, але прихильник московського міра, сказав такі слова, що боротися не потрібно, потрібно тільки молитися. Але о диво, після цих слів пішов битися на боксерський ринг. Виникає питання, чого ж ти не молився, а бився? Хоча весь український народ він закликав не боротися, а молитися. Сьогодні ангел Господній взиває як до апостолів, так і до нас усіх. Чого ви дивитеся на небеса? Бог прийде останнього дня судного, Бог буде судити. І продовжуючи його думку, скажу, а ви трудіться вперед, до праці, до борні, готуйте шляхи Господні. Так, це не говорить про те, що ми не повинні молитися, але поряд з молитвою повинна бути праця повсякденна, натхненна праця, боротьба, натхненна Духом Святим, боротьба зі злом у цьому світі. І саме тому в Євангелії сьогодні є продовження. Ще до перед самим Вознесінням Господь заповідає учням: вертайтеся в Єрусалим, чекайте там, поки наповнитеся силою небесною. Сьогодні ми віримо, віримо в Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми з цією вірою трудимося і боремося, трудимося на перемогу добра над злом. Боремося наші воїни, наші батьки, чоловіки і сини стоять там, на сході України, оберігаючи нашу працю і нашу молитву. Так, ми вдивляємося в небеса, ми вдивляємося у вічність. І кожного вечора, стаючи на молитву, ми вдивляємося в очі Господа нашого Ісуса Христа. Але поряд з цим ми чекаємо і отримуємо по вірі нашій небесну силу від Бога.
Бо як ще інакше пояснити, що ми вистояли перед тією навалою тисячі танків, брутальними ракетами, чоботами і танками вірвалися в наше мирне життя окупанти московські. І ми вистояли. І ми перемагаємо сьогодні. І з силою Божою ми переможемо цю орду. Бо добро завжди перемагає зло, бо світло завжди розганяє темряву. Господь наш Ісус Христос возноситься на небеса, щоби освітити звідти з небес увесь світ і всю землю. Хай Господь нас сьогодні просвітить і наповнить силою небесною, силою духовною наших воїнів. Хай Господь укріпить і нас з вами. Ми втомилися, всі втомилися вже від цієї війни. Але Бог хай укріпляє наші руки, наші душі і наші серця звідти з небес. І ми віримо, що перемога вже близько. Ми наближаємо цю перемогу, а Господь, який вознісся на небеса, хай допоможе нам своєю благодаттю. Боже благословення на всіх вас.